На Росії влаштували публічний суд над полоненими азовцями, які захищали Маріуполь. Їм загрожує від 15 років ув'язнення до довічного. Зі світлин видно, що хлопців катують, і прошу надати максимального розголосу, аби Міжнародний кримінальний суд у Гаазі відреагував на черговий злочин Російської Федерації. Для цього ставте вподобайки і також залишайте коментарі про цю ситуацію. Саме так більше людей зможе дізнатися про це.
Безумовно, все, що прямо зараз, сьогодні відбувається в Ростові, на так званому суді над нашими військовослужбовцями, над нашими хлопцями та дівчатами, не має жодного відношення до юридичних процедур. Взагалі.
І також поговоримо про те, що в Кривому Розі російські ракети вбили 12 людей. Вічна пам'ять. Що відомо про загиблих? Неймовірно складні історії, адже 22-річні Давид та Ксенія Епельман одружилися лише за рік до трагедії.
Старший повар рота материально-технического обеспечения.
С материалами дела ознакомлены?
Не полностью.
С какими материалами дела не ознакомлены?
Ну, мне просто лист показывали.
Отже, сьогодні розпочався несправедливий суд над 22 українськими солдатами, які потрапили в полон під час багатомісячної боротьби за оборону портового міста Маріуполя від російських окупантів. Захисники України є військовослужбовцями полку «Азов», елітного підрозділу українських збройних сил, який кілька місяців героїчно бився з путінською армією. Про це повідомляють міжнародні видання Associated Press та Al Jazeera. У середу суд у Ростові-на-Дону на півдні Росії розпочав слухання справ проти військовослужбовців Азова. З 22 підсудних, що постають перед судом, 8 жінок. На фотографіях, зроблених на засіданні в середу, українські солдати бліді й дуже худі, з голими головами, сидять за скляною панеллю в залі суду. Їх звинувачують у нібито причетності до терористичної організації та участі в акції щодо повалення проросійської влади на Донеччині. Як відомо, у серпні минулого року Вищий суд Росії визнав полк «Азов» колишній добровольчий батальйон, офіційно інтегрований з українською армією, терористичну організацію. Постанова Верховного суду Росії передбачає тривалі терміни тюремного ув'язнення для членів Азова, яких російська влада звинувачує в приховуванні, ну і ви там знаєте, якої ідеології, та ідеології прихильників переваги білої раси. У разі засудження в Росії їм загрожує від 15 до довічного ув'язнення.
Це не суд. Це зовсім не про це. Це абсолютно конкретно використання терористичної технології, коли ти береш заручника в рамках тієї чи іншої публічної дії. Росія сьогодні взяла заручників. Вона абсолютно точно, демонстративно ще раз порушує міжнародне право, ще раз порушує всі конвенції щодо обходження з військовополоненими і так далі. Росія абсолютно чітко заявляє наступні речі.
По-перше, це спроба тиску пропагандистського на свій внутрішній ринок. Для того, щоб ще раз довести своїм диким громадянам, чому вони прийшли, масово прийшли на територію України і чому вони масово вбивають тут цивільне населення, масово руйнують все. Тому що треба підтримувати оцей градус ненависті в Росії. Друга складова. По-друге, Росія хоче психологічно тиснути на нас, деморалізувати, продовжувати. І це має відношення до таких же технологій, як постійні нічні обстріли ракетами наших міст. Так само це має таке ж значення, як підрив Каховської ГЕС. Це ж зрозуміло. Абсолютно терористичні інструменти, якими вони хочуть впливати на наш з вами психологічний стан. Третя складова – це спроба перехопити інформаційний порядок денний, глобальний інформаційний порядок денний. Росія виглядає вкрай нікчемно. Країна-мародер, країна-вбивця, країна-агресор, яку абсолютно всі вже має на увазі всі, хто відповідно розуміє, що таке міжнародне право як таке. І тому Росія хоче все ж таки домінувати, щоб не про контрнаступ говорили, не про деокупацію територій, не про допомогу Україні, а говорили про відповідні терористичні інструменти. Тому це абсолютно конкретна технологія. На жаль, на жаль, для наших окупованих територій, для наших військовополонених. Тому нам треба пришвидшити роботу над деокупацією. Росія має програти. Тільки це дозволить нам вирішити питання і звільнення людей, і звільнення територій. Інші варіанти неможливі, ніяких компромісів.
Також радник голови Офісу президента робить оптимістичний прогноз і стверджує, що війна закінчиться цього року. Війна закінчиться, скоріш за все, раніше 2024 року. Давайте дочекаємось результатів наших ЗСУ, які дадуть нам ці результати, а тоді займемося плануванням. Це перше. Друге, Путін може очікувати все, що завгодно, але дочекається конкретних юридичних проблем, які будуть реалізовані набагато раніше, ніж виборчі перегони у США. Третя складова. Сьогодні у світі, незалежно хто буде президентом у демократичних країнах, ніхто не буде підтримувати абсолютно відвертий геноцидний режим Путіна. Путін обнулений повністю, тобто в самій Росії він ще на щось впливає. Але з точки зору глобальної політики Путіна як суб'єкта не існує, зазначив Подоляк. І також сьогодні стало відомо про жертв від російської ракети у Кривому Розі. На першому поверсі постраждалої п'ятиповерхівки жила молода сім'я. 22-річні Давид та Ксенія Епельман. Про них стало відомо з розповіді матері дівчини, яка приїхала на місце трагедії.
Вона повідомила, що їй з Америки зателефонувала мама Давида, яка впізнала дім дітей, що горить. Давид та Ксенія одружилися лише рік тому, до цього вони зустрічалися. На їхніх сторінках у соцмережах багато фотографій, де вони щасливі. Для мене ти голова нашої сім'ї, моє кохання і натхнення, надійний і розуміючий друг. Я заповнюю любов'ю всі куточки своєї душі. Мій бажаний чоловік, написала Ксенія. Ми створюємо таку сім'ю, яка розвине в наших дітях бажання одружитися. Ксенії, шалено радий, що ти відповіла мені так. Я дуже люблю тебе, дуже щасливий, що ми стали сім'єю Епельман, відповідав Давид. Знайома Ксенії розповіла, що дівчина навчалася у Криворізькому педагогічному університеті. Минулого року стала магістром за фахом вчитель молодших класів та вчитель англійської мови. Працювала в школі вчителем-асистентом і викладала англійську, завжди була чуйна, відкрита та щира. Дуже любила дітей, а діти її. Завжди знаходила підхід до кожного з учнів, каже знайома виданню «Обозріватель». Давид працював у IT-сфері, разом вони займалися гуманітарною допомогою та плели сітки для військових. Ксенія постійно вдосконалювалася, вона пройшла курси арт-терапії в роботі з дітьми, онлайн-курси «Щоденне мислення», вчилася, як працювати з дітьми-аутистами. Серед загиблих мешканців багатоповерхівки і 49-річний Олександр Спільник. Останнім часом він обслуговував будівлю Криворізького навчального центру металургії та машинобудування. Ще одна російська ракета влучила у склад із бутильованою водою. На той час там були люди, семеро з них загинули. Серед них 23-річний Вітя Толстов. Його знайшли останнім. Важкий піддон притиснув хлопця, і він загинув. У нього залишилася мама, старша сестра та брат. Мама на час війни виїхала до Німеччини. Зараз вона повертається, щоб поховати сина. Друзі говорять про Віктора як про хорошого товариша, веселого хлопця і оптиміста. Також на складі загинув і 21-річний Данило Корнілов. У нього залишилася дружина Соня та однорічний син. Жах. Данило кілька років тому закінчив ліцей номер 81. Вчителі добре пам'ятають цього скромного та доброго хлопця. Неймовірна втрата для рідних, добрий, світлий, ніколи не відмовлявся допомогти іншим. Дружелюбний хлопець, каже про нього одна з викладачок ліцею. І також загинули троє друзів у селі Вільне Лозуватської сільської ради. Їх ховатимуть. Це 17-річний Андрій Рихель, 20-річний Владислав Кузнєцов та 21-річний Антон Бабич. У сільраді розповідають, хлопці були друзями, виховувалися у добрих сім'ях і разом пішли працювати, щоб допомогти своїм друзям. Власне, повідомляю про них, тому що ми маємо знати про них і пам'ятати, вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання та молитвою за упокій. І весь світ має бачити ці обличчя, кого знищила Російська Федерація своїми ракетами. Україна обов'язково вистоїть та переможе. Слава Україні, слава ЗСУ!